Всім доброго дня! Торгівельний майданчик С М Т Глеваха, вулиця Окружна, п'ятдесят п'ять Д. Маємо в наявності плуги фірми Vinmet з передплужниками. Можуть, на даний час я вам показую плуг два двадцять п'ять. Ось передплужники. Отвали йдуть з кутознімачами. Стойка тут шістдесят. Колесо на плузі стоїть велике. Під замовлення можна різні плуги, тобто різної ширини. два тридцять, три тридцять, три двадцять п'ять, три тридцять п'ять. Тобто під той трактор, який у вас. Кому цікаво, звертайтеся за номером, який буде прописаний в даному відео. Ось так встановлені ті передплужнички.